Вболівав за денацифікацію України, за поширення ворожої пропаганди кіберфахівці Служби безпеки України затримали жителя Івано-Франківщини. Чоловік поширював російські фейки та підтримував окупантів, а ще глузував із загибелі захисників. Докладніше розкаже Ольга Бабенко.
Чоловік був адміністратором прокремлівської групи в одній із заборонених соцмереж.
У цій спільноті він поширював російську дезінформацію про події на фронті, а також прославляв вище військово-політичне керівництво країни-агресора.
Після повномасштабного вторгнення чоловік публічно поширював антиукраїнські погляди та проросійські наративи.
Зокрема, він схвалював окупацію Півдня та називав російську загарбницьку війну денацифікацією. Крім того, виправдовував російську агресію необхідністю припинити, за його словами, етноцид Д Н Р та Л Н Р. Поширював інші фейки російської воєнної пропаганди, глузував із загибелі захисників.
Ес Бе У затримала інтернет-пропагандиста у липні цього року. Тепер йому загрожує до п'яти років позбавлення волі.